Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо знайомитися із викладачами школи Толока. І сьогодні я хотів би представити вам доктора історичних наук, професора, члена-кореспондента Академії наук України, керівника відділу проблем світового політичного розвитку, заступника директора Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України пана Олександра Микитовича Майбороду. Добрий день, Олександре Микитовичу.
Добрий день.
Мені пощастило, що Олександр Микитович погодився познайомити, прочитати для наших толочан курс, який слухають аспіранти інституту, який слухають студенти університетів. Це курс етнополітики. Курс неймовірно цікавий, і саме про нього ми сьогодні поговоримо. Олександр Микитович, і перше запитання: а чим етнополітика може бути цікава і потрібна пересічному громадянину?
Зараз ми живемо в світі, який глобалізується. Збільшуються контакти між людьми, відбувається інтенсивний культурний обмін. В результаті міняються культури, міняються певною мірою навіть лексика народів, міняється їхній певною мірою спосіб життя, він стає більш універсальним, більш подібним один до одного. І в результаті виникла така е, точка зору, що нібито е, зараз е, от, е, вся е, те, що називається культурною специфікою, національним колоритом, особливостями з е, психології народів, все це нібито вже не має значення. Но насправді, насправді, е, те, що ми називаємо етнічною специфікою, культурною, мовною е, специфікою, відіграє, продовжує відігравати дуже велику роль. Вона все зберігається в психології людей, в думках людей, в їхніх душах, в серцях, в почуттях, в емоціях. І все це великою мірою впливає на характер тих процесів, які зараз відбуваються. Відбуваються великі зараз міграційні процеси, переміщення великих груп людей. Вони потрапляють в інше оточення. І в результаті виникають проблеми їхньої адаптації. Адаптації країни приймаючої і країни, країни реципієнта, так званого, і, і адаптації цих груп великих мігрантів на новому місці проживання. Етнічними мотивами часто зумовлюються конфлікти, війни, територіальні проблеми вирішуються, і в цих конфліктах, в цих суперечках часто народи, уряди апелюють саме до етнічної історії, до своїх етнічних прав, до своїх історичних прав і так далі.
Все це відіграє, поки що відіграє дуже велику роль. Ну, не говорячи про те, що кожен народ, якщо він вже сформувався, він прагне до самозбереження. Це е, інстинкт самозбереження притаманний будь-якому живому організму, а те, що ми називаємо народом, етносом, це живий організм, який все однаково, попри всі глобалізаційні процеси, прагне самозбереження. Люди е, хочуть гуртуватися, об'єднуватись, і вони об'єднуються не тільки на основі бізнес-інтересів, не тільки на основі своїх територіальних інтересів, на основі свого спільного походження, приналежності до своєї е, спільноти, шукають в ній підтримки, е, допомагають один одному, мотивують свої дії на, у світі, от саме своїми етнічними почуттями, емоціями і так далі. Все це продовжує відігравати дуже велику роль, непомітно, але часто це призводить до цих, ця непомітна присутність етнічності, вона потім вибухає різного роду такими гострими конфліктами, війнами і так далі.
От хотів запитати, а чи можна вважати, ну, чи я знаю, що дехто з-за кордону вважає російсько-українську війну етнічним конфліктом. Чи може це вважатися етнічним конфліктом?
Ну, е- він не є, безумовно, це міждержавна війна, це навіть не конфлікт. От ми колись будемо говорити про це, тому що конфлікт – це тоді, коли е, люди борються за одне й те саме. Ну, у нас не було предмету для боротьби з Росією. Ми ні на що не претендували по відношенню до Росії. Ми не виступали якимось суперником для них е, з, з приводу територій, якихось родовищ і так далі. Це була, звичайно, просто агресія без всякого підстав для будь-якого конфлікту.
Мгм.
Тому правильно казати, що це просто звичайна агресія. Спробою анексії мінімум, а максимально з метою знищення української держави і знищення от українського етносу як е, такої системи е, взаємовідносин між людьми, коли вони відчувають е, свою спорідненість.
Олександр Микитович, ну от нас на слуху тих, хто останніх там років двадцять-тридцять, ну ми знаємо про етнічний конфлікт в Косові, ми знаємо про, ну, Чечню, мабуть, так? А які сьогодні є, е, наскільки сьогодні актуальна тема етнічних конфліктів для світу?
Ну, вона продовжується. Ну, насамперед, по-перше, на африканському континенті великою мірою багато конфліктів, війн там зумовлено саме етногруповою приналежністю людей, їхніми давніми спогадами про образи, про шкоду заподіяну один одному. Ну і це використовується тими, хто роздмухує конфлікти, для того, щоб, ну, захопити інші території, ресурси і так далі. Або просто заради, ну, просто утвердження свого домінування на, в регіоні або на всьому континенті. Там продовжується такий вплив етнічних конфліктів і в Латинській Америці, там, де присутні ще такі групи індіанського населення, які зберігають свою специфіку і є, ну, дискримінованими. Ну, скажімо, відбуваються проблеми збереження, і навіть не конфліктні проблеми, але проблеми збереження невеликих груп народів. Взагалі-то зараз в людстві утвердилась думка, що етнічна розмаїтість і культурна розмаїтність людства – це його найбільшим надбанням. Но глобалізація веде часто до розбивання культурної самобутності невеликих груп. Їм важко вистояти перед напором універсальної глобальної культури. Стоїть питання про тому, що, про те, щоб як їм допомогти, щоб зберегти себе, зберегти свою культурну своєрідність, яка дуже важлива, тому що людство не може бути, не може стати абсолютно гомогенним. Тоді це буде сіра, безбарвна маса, нецікава і так далі. Так що дуже багато проблем виникає. І в ситуації російсько-українського конфлікту, те, що називається конфліктом, війни, правильно казати, мотив теж етнічний присутній. Він, це шовіністичний мотив Росії, яка ніяк не може заспокоїтись з приводу того, що колишня Русь ізначальна, тобто те, що було колись ядром Русі, тепер називається Україною. І росіяни хочуть, щоб і тут все було, називалось русським, щоб всі тут називались русскими і так далі. Вони ну, ніяк це не можуть з цим змиритися, і це теж їхній, їхній мотив їхньої етнічної психології. Ну, ми ще, думаю, поговоримо, ще посміємось разом от над цими російськими фантазіями з приводу того, як люди повинні називатися і так далі.
Олександре Микитовичу, ну часто чуємо, ем, ну, я думаю, ви неоднократно, неодноразово чули фразу про те, що от у Радянському Союзі всі народи жили дружно, всі були браттями і так далі. Чи так це чи ні? Чи все ж були там міжетнічні конфлікти?
Ну, я вам скажу так, загалом то Народи, об'єднані в імперії, дійсно, в них мало можливостей для вияву своїх е, інтересів, для відстоювання своїх інтересів, тому що е, центр імперії має в руках збройну силу, яка, за допомогою якої він може примусити будь-якого жити в покорі, в, в мирі і так далі. Но е, справжня дружба – це тоді, коли вона існує в, сере, в серцях людей, коли е, самі люди дійсно е, ну, не живуть агресією по один по відношенню до одного, е, які ставляться з повагою. От тут дуже важливий момент – ставитись з повагою, з емпатією один до одного. Дійсно, в Радянському Союзі не можна сказати, що зовсім не було такої взаємної емпатії людей. Не можна сказати, що не було, бо це була б неправда. Но ця емпатія великою мірою часто була нав'язана. І крім того, часто це була емпатія людей, які об'єднані були спіль, спільним приниженням перед московським центром. Ну і прямо скажемо, перед панівною нацією. От, знаєте, такого не було прямого тоді, безумовно, таких от речей, як зараз з боку Росії, но зневага до всіх інших народів так чи інакше проявлялася. Навіть у формі такої поблажливості. Бо ви тут існуєте тільки тому, що ми вам це забезпечили.
Мгм.
Тобто, фактично, от таке моральне домінування, моральне приниження народів, воно все-таки було, і це відчувалося завжди. Ну, дружбу все-таки якась форма дружби проявлялася. Ну, в основному це робилося таким централізованим початком, директивним шляхом. Відбувалися обміни делегаціями, ну, декади культури однієї республіки в іншій республіці і так далі. Но все це охоплювало тільки, тільки невелику частину населення, інтелектуальну частину, яка, ну, все-таки там, значить, цікавилася культурою, життям, історією інших народів. Більшість людей все-таки жили в масі своїй, жили своїми інтересами і так далі. Но от в Радянському Союзі от це нав'язування всього російського, російщення всього, історії. Так що історія, наприклад, України, фактично вона зводилась до двох частин. Спочатку Русь, а потім нібито був темний період перебування в складі Речі Посполитої, а потім почалося процвітання, значить, в складі, в складі Росії.
З Росією.
От і для всіх народів нав'язувалася одна і та сама схема, один, один той самий історичний шаблон. Ну, все це, безумовно, не могло не відзначатися на психології людей, на їхніх умонастроях, на їхніх емоціях. Ну і крім того, і крім того, хоч в Радянському Союзі була тоталітарна економічна система, але все-таки певні е, інтереси, особливі інтереси, господарські інтереси е, республік і народів, які там населяли, вони від, е, проявлялися. І, і все однаково, навіть в цій тоталітарній економічній системі все однаково відбувалася певна конкуренція. І оця конкуренція в прихованому вигляді, вона розвивалася, а вибухнула вже тоді, в часи гласності, коли і демократизації, коли вже дали можливість різним людям, народам висловити свої, заявити про себе, про свої інтереси і так далі. Ну от, так що, знаєте, це був такий е, феномен своєрідний. Ну, ну про нього, ну як це відбувалося, це ми поговоримо вже в ході лекції.
Так. На лекції. Олександр Микитович, дякую. Запитання, останнє питання від мене. Коротко опишіть, про що ми говоритимемо на оцих семи заняттях.
Ну, ми поговоримо про те, що таке нація, що таке етнос, яка між ними різниця, що таке народ, як його розуміти, які різні значення народу, як етноси формуються, це дуже важливий момент. В чому полягає їхня специфіка, чим вони відрізняються, якими ознаками один від одного. Важливий момент – це в чому полягають інтереси кожного етносу. Як інтерес може, ну і законні інтереси різних народів поступово можуть переростати у конфлікти між, між ними. Причому це природні інтереси, як протиріччя, яке в глибині сидить, як, як воно може переростати у конфлікти. Як запобігати конфліктам, як е, ставитись один до одного, як зберігати толерантність, взаєморозуміння, е, яка мусить, якою мусить бути політика держави, як застосов... повинна застосовуватися правова система для е, організації, ну, такої е, утворення атмосфери етнічної злагоди в державі, з тим, щоб е, уникати гостроти протиріч і переростання їх у конфлікти. Ну і от весь цей комплекс питань ми на- проговоримо на, на, під час лекції.
Дякую. Дякую, Олександре Микитовичу. Шановні наші друзі, глядачі, слухачі, записуйтесь на курс «Етнополітика» і щопонеділка о вісімнадцятій зустрічаємося для, для спілкування з Олександром Микитовичем, для дискусії, для того, щоб дізнатися якомога більше нового про етноси, народи, нації і те, що їх чекає. Дякую вам, Олександре Микитовичу, за таке чудове інтерв'ю.
Всього доброго, до зустрічі.